Вітаю і покажу вам розпаковочку нового розширення. Поки що в мене тільки польською мовою, але в мене є переклад карток і англійською. Це Вітер війни. Тут шість героїв, вісімнадцять фрагментів поля. Відкриваємо ось такенних. Також тут шість різних нових типів місцевості, десять карт для верхової тварин, я вам трошки далі покажу. Потім воно додає п'ятдесят різних подій для додатку, додає, відповідно, цілу кампанію для цього діла, додає шість різних ролей, шість типів ворогів, я вам ближче зараз покажу їх, і шістдесят п'ять карт спорядження. До речі, тут є такий красивий муамак, чи як він там правильно, отакий от слоник красивий, я вам ближче далі покажу. Бачите, такі дві башенки на колесах. От такі от рептилії. Наш пакет з героями. Це ще додатково, ці ж менші трошки. Це у нас тут нові герої. А тут у нас заховались інші жетончики і вороги. Жетончики трошки далі вам покажу. Ворогів теж всіх-всіх-всіх детально зараз познайомимось. Ну і, звичайно, такий вкладиш, який розказує нам, що змінилось, що нового додається, якісь новенькі правила. Бачите, тут є такий жетон поняття фортифікації, як він буде діяти, відповідно, це все розповідається, ну, поки що по-польську. Отак всі ці скарби виглядають, так би мовити, не розібрано, просто великим-великим полем, але насправді додаток, ну, величезний, мабуть, за розмірами як основна стартова гра. Значить, показую поля для ходьби і битви. О, дуже красиві підземелля. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять і вісімнадцять. Значить, показую нові жетончики, які тут є. Тут з'являються отакі от форти, фортифікація. Ось це барикада з якихось обломків, так, і це скриня з іншої сторони. Тут у нас фонтан і якесь, не знаю, болотце, якась невеличка така от Ставочок, якийсь такий ставочок. І два варіанти. От є такий палісад і просто якась сплетена огорожа. Це, в принципі, все нове. Ну і також жетони е, трудного проходження, але вони були і в іншому додатку. Значить, що нового? Тут вводять нові типи верхових тварин, точніше, взагалі з'являються. І тут їх аж десять різних тварин. Відповідно, карти споряги, ролей, типів ворогів. Ну, типів ворогів не картки, а загалом вводяться новенькі. І всякі інші важливі картки. Як вони виглядають? Оскільки я виміняв це доповнення, то от, бачите, у власника була суто польський такий красивенький, але він зробив ще англійський переклад. І, відповідно, в протекторі вони отак от красивенько виглядають. Тобто, ви бачите вже зразу з перекладом на англійську, з польської. Ось такі от всі разом картки. Поки ще не розібрався, де там до чого, але це все, що є в доповненні. У мене є колізія. Справа в тому, що я вам покажу ось в додатку. Ви бачите, що тут написано шість ролей. Тобто шість героїв, шість ролей до них додається. шість героїв, так? Ой, сім героїв по польську, бачите, сім героїв, а не шість. І тут у мене сім героїв і сім, відповідно, карток. Що я маю тут сказати? Ми маємо медведя, ми маємо, бачите, вершницю Фредгільду, ми маємо Бьорна, Бороміра, потім лучниця, не буду ризикувати, щоб неправильно прочитати, потім хобітка і ще один додатковий хобіт. Далін, Двалін, Далін, мабуть, Далін. От. Глянемо на них ближче. І так, фігурок з героїв все ж таки сім. Але справа в тому, що Бьорн це є медвідь. Тобто він перетворюється на медведика. Хорошого такого медведика. Тому у нього дві епостасі, якщо я не помиляюсь, що це саме він. І виходить ось таким чином. Ідемо далі. У нас є ось такенька героїня Фрегільда. Вона у нас зазначена як вершниця, але якби подається вона як пішака. І альтернативної версії якби їй нема. Якісь на коні я маю на увазі. Ідемо далі. Подивимося на Баліна. Ось такенький, красивенький, невисокий гном.
Ну, а компанію йому може скласти ось така Каламінта Тук. Якраз от вона на обкладинці. Невеличка, але теж примітна представниця гномів. Далі Боромір, який дудить свою дуду. Ну, це серйозний герой. Хоча нічого супер особливо нового він не додає в плані якихось своїх якостей. Якщо вам видно. Так. Далі у нас ще одна крутезна лучниця. Рене Р'єн, Ренер'єн. От як же ж його правильно читається, якби я по-польську вчив, то, можливо, знав би. Ось така вона. Але скульптура крутезненька. Навіть, я б сказав би, краща скульптура, ніж у Леголаса зі стартової гри. І, і. Це всі у нас герої. Глянемо на наших антигероїв. І ось такенький у нас Муамак. Ледь влазить в кадр, бачите? Слоник здоровенний. У нього прям ціла башня, де можуть жити дикі люди і обстрілювати всіх зверху. Бачу, що він з декількох різних частин склеєний, але якість у нього очень даже хорошенька. Я вам просто поставлю так для розміру ельфійку. Ну так, звичайно, що це ж фентезійний світ, але якби співвідношення тих розмірів тут не дотримується. Тобто здоровий, трохи більше, ніж потрібно, і гаразд. Зрозуміло, що ніхто не буде таку здоровенну фігуру ліпити, яка займе у вас півкарти. І йдемо далі. Ось такі, аж дві класні. Так. Ось такенькі у нас класнючі просто башти для осади. При тому чомусь вони набагато важчі за слона, кожна з них. У нас кількох частин, але таке відчуття, наче в них ще всередині ще якийсь пісок насипали. Але вони класнючі, зверху, бачите, є факели, якщо їх пофарбувати, вони будуть більш помітні. Окремо додана якась драбина. Ну і така мощна-мощна орочія армія пре. Ось такенькі, чудовенькі у нас рептилії. Вони приземлилися на камінюку. Можливо, щоб трохи поклювати і перекусити перед наступним перельотом.
Ну, гадини такі знатні. А я так розумію, що сама знатна гадина із них продається окремо, в окремому доповненні з героями, точніше антигероями. Ось такий у нас прекрасніший орк із якимось таким важким, важкою сокирою. Їх у нас аж шість штук. Тобто вони можуть прямо танець ковалів влаштовувати. Чого ти не хочеш їх ловити? Не хоче. Багато їх. Багато не хоче їх ловити. Але я думаю, ви зрозуміли, що це мощні такі дядьки, яких іще й багато. Ось такенький представник людської раси, якщо я не помиляюся. Я так розумію, що це щось із східнян чи північан, бо навряд чи це якась царська охорона. Ще й судячи з того, що у нього така холодна зброя трохи з вивертом. Їх також шість штук, і в принципі вони досить цікавезні. Тим більше, що вони антигерої. Люди-антигерої. Що цілком нормас для Середзем'я. Ну і на завершення ось такий вовчик, точніше орчик на варгу. Плюс він несе незвичну таку пращу з каменем. Їх у нас також три штука в наборчику. Так що ворогів стає більше, і грати, я думаю, що має бути цікавіше. А як вам ліпнина цього видавця? І що ви думаєте про це розширення? Напишіть у коментарі.